А колись ми, напевно, будемо згадувати все це з подивом, як ховались у темряві, як підсвічували собі поглядами, як грілися співами, звучали затято і стоголосо. Напевно, сам Бог дивувався, що ми тут живі і досі. Воно ж бачиш, як, Боже, повелося з самого початку. Ми твої діти, яким тут нічого більше втрачати, окрім свободи, жага до якої ніколи не охолоне, окрім цієї землі, яку до крові стискаємо у долонях, окрім дикого вміння жити навпомацки, жити наосліп. Ми твої діти, які щоранку прокидаються вже дорослими у будинках, що стали до біса тепер тремтячими. Знищи, Господи, змія, якому ми цим завдячуємо. Бачиш, наші міста згорілі, наші поля поголені, але ми живі, хоч часом самі цим дуже здивовані. Колись ми, напевно, позбудемось болю і голосінь. Добраніч, Боже. Зроби так, щоб завтра прокинулись ми всі.